Вітаю вас на каналі TRINITI-S B. Тема сьогоднішнього відео – це звукове обладнання торгової марки C M X, а також рішення для автоматичного оповіщення населення про повітряні тривоги.
Увага! Громадяни! Відбій повітряної тривоги!
Поїхали! Декілька слів про торгову марку C M X. Ця компанія є провідним виробником систем сповіщення. Вони виробляють практично весь спектр, починаючи від гучномовців до складних ай пі-систем. Тут у нас знаходиться звичайний підсилювач, матричний підсилювач, джерела звуку, плеєр, тюнер, також мікшуючий підсилювач і саме контролер EVAC п'ятсот. А також ми встановили сюди два пасивних гучномовця. Все це обладнання можливо використовувати на об'єктах соціальної інфраструктури, школи, лікарні, адмінбудівлі, торгівельні центри та підприємства. Сьогодні я розповім про одне корисне рішення. На жаль, зараз в Україні надзвичайний стан і є потреба в оповіщенні населення про повітряну тривогу. І для цього наша компанія вдосконалила контролер EVAC п'ятсот. Ми автоматизували систему, щоб вона працювала таким чином. Наш сервер отримує сигнал про повітряну тривогу від головного серверу Ді Ес Ен Ес і передає сигнал на веб-реле, до речі, від українського виробника В К-модуль. Далі веб-реле вмикає відповідний канал, тим самим активує EVAC п'ятсот на програвання звукового файлу. Звукові файли заздалегідь були записані на вбудовану пам'ять контролеру. І зараз я продемонструю, як це працює. Тривогу будемо задавати в ручному режимі через наш сервер. Перший сигнал — це буде сигнал тривоги. Вмикаю. Бачите, тривога спрацювала. Вимикаю її в ручному режимі. Другий сигнал будемо задавати — це відбій повітряної тривоги. Теж через наш сервер. Ось так.
Увага! Увага! Громадяни! Відбій повітряної тривоги!
І вимикаємо вручну. Як бачите, все працює. Як я казав раніше, ця система буде дуже корисна для об'єктів соціальної інфраструктури, де потрібно вчасно попередити велику кількість людей про небезпеку. Якщо у вас виникли питання, обов'язково пишіть коментарі під відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі на каналі.